Йдемо, <clears throat> йдемо на сніданочок. От така у нас гарна погода на дворі в ліфті. Сніданочок тут непоганий, так? Да, да, ми, ми тут вже були, тому зараз подивимось і вам покажемо. А ще як вчора ми заселилися, то не показали, яка тут краса, ялиночки. А, воно так не світиться. Вчора ввечері було супер красиво. Такі ялиночки. І так, що ми тут собі понабирали? Отакої всякої красоти. Ой, Світуля без десертів ніяк не може. Як же ми без самого найсмачнішого? Мандрівники вирішили сьогодні, вирішили сьогодні зробити день шопінгу.
Давай с самого начала.
Думаємо, поїдемо в Верону, може купимо там якихось речей трішечки, так пошаримося по магазинах. Не культурна програма, а режим шопінгу. Ну окей, ми ж знаємо, що можна поїхати там біля готелю, зупинка на автобус сто п'ятдесят восьмий, сто п'ятдесят сьомий, сто п'ятдесят дев'ятий. І він там двадцять хвилин чи тридцять, і ти в Вероні. Прийшли на зупинку, ну ми ж такі, що у нас планування це не наш коньок. Прийшли на зупинку, подивилися, а, автобус через... А, нема, нема взагалі.
Мы э, опоздали на ближайший, і ав- немає ближайшого автобуса.
Довго, коротше, чекати там.
И ехать другими путями.
Звідки, да, звідки можна поїхати? А, можна поїхати з аеропорту Verona. До аеропорту Verona скільки там? Півтора, два з половиною кілометри.
Два, два с половиной километра. Ну, фигня.
Аеропорт Verona, пішли туди, пішли. Прийшли в аеропорт Verona і від'їжджає сто дев'яносто дев'ятий.
Опять же, наш автобус. Потім ми...
Ну, на, на якому треба було, чекай, на якому треба було нам їхати. Чекати півгодини. Це по-перше. По-друге, квиток коштує сім євро, на двох це чотирнадцять євро. Ми такі, о, ні, давай поїдемо на потязі. На потязі їхати дев'ять хвилин і там щось взагалі там два євро, два євро коштує.
Ну, там два євро, два десять.
До потяга скільки? Два з половиною кілометри.
Чуть-чуть, два двісті.
Пішли пішки. Прийшли на потяг. А ближайший потяг о другій годині, а зараз, а зараз пів на дванадцяту.
Через э, два часа.
І в итоге що? Йдемо пішки, та тут шість з половиною кілометрів.
А спочатку я сразу казала, пішли пішки, спортивні будемо. Ні.
Пішки було йти сім з половиною кілометрів. Ми, ми вже шість находили.
Ми зараз шість пробігали, і ще шість пройдемо.
Да, і помремо. Отам дойдемо десь в полях Італії і помремо. Якщо ви бачите це відео, то знайте, ми десь в полях Італії.
Ми ще йдемо.
То далі буде. Якраз є можливість показати зблизька італійські виноградники. Як воно все тут влаштовано. Вони на зиму все почистили, порізали, все поприбирали.
Полив
Дуже гарно, полив є. Все красиво. І з цього боку фруктові дерева. Отак от ми коли їдемо по трасі, по автобану, то вони восени, в початок зими, все прибирають, ріжуть. А отак от прям, щоб поряд, то ми ще не ходили. То от ми походили і вам показали. Ля Каса ді Чампана. Замок шампанського. Світуля одразу зацікавилась.
Я ж нормально чиликом.
Не підемо, у нас є плани інші. Ну, єдиний мінус в тому, що не завжди є дорога пішохідна. Іноді приходиться йти повз дорогу в кущерях. Але зато можна побачити ось такі краєвиди.
Лучшая компания мира, которая нам представляет вот такой вот стол на выходные.
Ми вчора, коли заселилися, то я не зробив відеоогляд, який красивий у нас наряжений готель. Ялиночка. Просто супер казково. Сьогодні неділя, четверте січня, і ми знову йдемо мандрувати. І як завжди, йдемо, йдемо і прийшли. Все, пішли назад.
Мы не видим.
<laughs> А, ну що?
Мы тебя не видим.
Ну це просто ну, мандрівники найвищого рівня. Пішли. <laughs> Ну, таке буває. Лайфхак для подорожніх, бо ми, виявляється, усі рази робили невірно. Ми купуємо квиточки отут в такому терміналі. Ну, купили і купили і поїхали, але просто не попадали на перевірку. А виявляється, що треба зробити валідацію квитка. Про це мені розповів чат джі пі ті. Ха-ха. Тепер у нас квитки провалідовано. Тут є прокомпостовано як компостером раніше в тролейбусах. Тож майте на увазі. Сьогодні наш другий день подорожі по Вероні, тож сьогодні ми вирішили не заморачуватись. Все-таки кілометри вчорашні далися. Тому ми просто відпочиваємо. Грація. Я ж зрозумів, що я не показав самого головного. Це місце, де ми сидимо.
Колизей.
До речі, сьогодні четверте січня, а на градуснике вісім градусів тепла.
І ось нам принесли замовлення наше.
Солнышко съесть.
Світуля взяла салатик, а я піцу. Світулі винце, в мене щось безалкогольний якийсь там напій. Ну і фіналочка. Це десерт. А як же без десерту? А ще ж і це і піліні.
А у меня получается, смотрите.
Смачно?
Угу.
Що хочеться сказати? Перший рейс в цьому рейс, в цьому році видався дуже непоганим.
Дуже вдало, я б сказала.
Дуже вдалим. Тож сподіваємося, що цілий рік буде у нас гарні рейси, спокійні, без проблем і негоди. Ну і ось наша Verona на сьогодні закінчилася. Ми стоїмо перед вокзалом і зараз вже поїдемо в наше дуо Дусо Буоно.
Дусо, дусо, вон.
Наче тільки відпочивали, а вже і в машині, вже і їдемо, вже навіть приїхали на розвантаження в Верону. Тож відпочинок дуже швидко скінчився і знову робочі будні. Тому залишайтесь, їдемо далі. Ну що, розвантажились в Вероні, тепер їдемо на завантаження. А ось вже ми під'їжджаємо і до нашого завантаження. Вірніше, у нас тут буде перечіп, ми зараз залишимо свій і заберемо вже завантажений на Д С В. Ось наше Д С В. Причіпа нема, значить, він вже стоїть. Вже стоїть готовий. Зараз подивимось. На вихідних було гарно, а зараз мінус. Тож не дуже кайфово працювати на вулиці. Але оп, є контакт. А ось так виноградники виглядають з траси, як я і казав, що ми їздимо завжди тільки з траси їх бачимо, а там пройшлися поряд і подивилися на них вживу.
Настільки сильний мороз тут був, що навіть річка Горна замерзла. Не повністю, але дивіться самі, льод просто. Я шокований, я такого ще тут не бачив ніколи. Ну і що я вам хочу сказати? Отак от закінчується наш перший рейс в дві тисячі двадцять шостому році. Приїхали із сонячної, теплої Верони в Касель, а тут у нас сніг лупарить. Просто вже от сюди на територію заїхали, так вже трошечки слизенько. Отут така плиточка. Отаким цікавим видався наш рейс. Світулечка. Ха-ха. От. Тому, якщо вам сподобалось, лайкос, вподобайка, підписка на канал. Буде тепер ще багато цікавого і веселого. Тож, до зустрічі!